Житті, так і у мистецтві. Щоб довести вам це, ми приїхали на щорічний фестиваль «Київ фото ком» до галереї Ра. Фестиваль «Київ фото ком» проходить щорічно. У цьому році в ньому взяли участь фотографи з Мексики, Франції, Польщі та України. А тема цьогорічного фестивалю – це бесіда. Тож поговоримо про фестиваль з його засновниками. Почнемо з відкриття виставки мексиканця Фернандо Монтілія Клінта.
Здесь есть какие-то голые пейзажи, а есть люди. Может быть, какое-то новое слово моноинтерьер, да, когда один человек помещен как-то в этот интерьер, и он, в нем какой-то есть, какой-то, возможно, элемент одиночества. Наверное, это настроение самого автора.
Українська публіка з подібною фотографією мало знайома, і тому такі світлини їй не дуже зрозумілі. Звернімося до співвітчизників Клінта. Нехай пояснять, в чому фішка проекту.
Que pues, está, digamos,
В Мексиці б сказали, що це чорний гумор. Тут є сарказм на традиційні теми, наприклад, релігії. Клінт використовує нетрадиційне оточення, наприклад, бізон посеред поля. Це, безсумнівно, сучасне мистецтво. І можна сказати, що він людина з великим почуттям гумору. Іронія, але саме на прикладі фоторобіт мексиканця можна зробити висновок, наскільки далеке наше сприйняття гумору від мексиканського. Тож спробуємо посміятися разом з самим фотографом.
Bueno, en esta es una idea que es
Це фото називається «Художник в своїй студії». Це іронічний погляд на художника, який створює свої картини не з серця, а з комерційної точки зору. Це сарказм на його діяльність. Це не критика в бік конкретного художника, а увага на те, щоб людина малювала з душею, а не заради грошей чи слави. Мені подобається робити фото своїх друзів, приводити їх в стан нірвани. Ідея в тому, щоб випити пива і просто весело провести час.
Приємно чути, що Фернанду Монтільо Клінту вдається весело провести час зі своїми друзями. А от нам не до сміху, бо єдиний фотофестиваль в Україні відкривається не новаторською фотографією.
Ну, это, я думаю, в общем-то, такая фотография типичная для американской фотографии. Мне кажется, да, вот на мой взгляд, то, что я знаю, она типична, она достаточно концептуальна, и тут ничего особенного такого нет, нет никаких открытий, и, в общем-то, есть даже определенное клише, я думаю, да, как отрешенные люди, да, в какой-то странной среде. Это же и Ол делал, да, очень много разных американских фотографов делали в 50-е, 60-е годы.
Отже, мусимо радіти хоча б самому знайомству з тим, що світова спільнота пережила півстоліття тому.
Мы же не в состоянии приглашать людей первой линии, да, потому что Нет поддержки никакой, и страховок нет, да? Их же надо страховать.
Зрозуміло, справа у фінансах. А що ж публіка? Чи можуть українці достойно оцінити рівень фестивалю в цілому? Послухаємо відвідувача виставки.
Стосовно пошуків і шляхів я не бачу нічого нового. От, тут, приміром, чудова фотографія дівчинки біля квіточки, нема питань. От просто вона чудова, тому що вона з точки зору естетики. А сам рівень, я би сказав, ну він відображений от у цій фотографії. Оце хотіли стрибнути в океан, але у нас вийшла малесенька баночка, малесенька, та ще наповнена десь на чверть. І от ми намагаємося в ту баночку голову, та не те, що голову, а самому прострибнути, поплавати, як в океані. Не виходить.